Вправа 930. Чи може касир 90 гривень решти дати купюрами? Ну що ж, давайте подумаємо. В першому завданні нам треба сказати, чи можна по 2 гривні купюрами дати решту 90 гривень. Ну, перевіряємо, чи 90 гривень у нас ділиться на 2 без остачі. Пишемо поділити на 2, і це дорівнює. Це буде 45. Так, поділилось без остачі, то може. Тобто у нас 2 це дільник числа 90. То ми пишемо, чи може? Так. Може. Ну і записуємо тоді так, може. 45 купюр по 2 гривні. Так, є. Ну, а друге, або 5 гривень. Ну, перевіряємо знову 90. Чи буде ділитися у нас на 5? І це дорівнює. Це можна записати як 9, що множиться на 10, і його треба поділити на 5. Я спочатку поділю на 5. І це буде дорівнювати тоді 9, що множиться. 10 поділити на 5 – це 2. 9 помножити на 2 – це 18. Тобто, також поділилось без остачі, то можна тоді пишемо так, може. Ну і скільки треба купюр? 18 купюр по 5 гривень. Пишемо 18 купюр по 5 гривень. Є. Ну і переходимо до третього завдання по 10 гривень. Ну, дивимося, 90 у нас ділиться на 10. Ділиться без остачі, це буде 9. Ну і знову пишемо так, звичайно, що таку решту можна дати. Так, може. Треба тоді 9 купюр по 10 гривень. Є. Ну і переходимо до четвертого, останнього завдання. В даному випадку нас запитують, а по 20 гривень. Ну, 90 на 20 не ділиться на ціло. Поділити на 20, і це дорівнює. 80 на 20 поділиться, тобто це буде 4 цілих. Ну і записуємо, що остача і ще буде 10. Тобто, якщо ми дамо 4 купюри по 20 гривень, це буде 80 гривень, і ще 10 гривень нам треба буде дати, а ми не зможемо дати по 20 гривень. Тобто записуємо ні.
Не може. Все. Ну і тепер записуємо тоді відповідь. В першому завданні записуємо так, ну або може. В другому пишемо може. В третьому записуємо може. І в четвертому записуємо не може. Ну що ж, ось таке завдання на визначення того, чи одне число є дільником іншого числа. На цьому вправу завершено.